Найкраща профілактика, найкраще застереження, найкраще запобігання подружнім зрадам – це інвестиція в свої сімейні стосунки. Оце вогнище сімейної любові щодня підкладати якісь дровенята, щоб воно продовжувало горіти. А коли воно згасло, то це вже питання часу, що станеться. Станеться подружня зрада, просто охолодження стосунків так, що в хаті будуть жити двоє чужих людей. Чоловік, може, не заведе собі коханку на стороні, але пірне з головою в порнографію. Або в якесь інше хобі і почне пропадати десь там на рибалці чи на гаражах. Яку форму такої, так би мовити, релаксації він собі знайде, якщо він не має цього вдома, де його цінують, люблять і так далі. І те саме стосується дружини. Якщо дружина, вона не відчуває себе належно оціненою, то може з'явитися ризик, що десь якийсь там об'єкт на горизонті приверне її увагу і поманить її за собою. Але, як то кажуть, від добра добра не шукають. Якщо в мене все добре вдома, то для чого мені йти десь? Якщо я їм у ресторані, для чого мені йти до сміттєвого баку?